Пів на четверту вечора, бачите? Дощик, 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 а зараз вже небо. Дивіться, хмарки розбігаються. Небо блакитне з'являється. І, і сподіваємось на гарну погоду. Червоне світло, правда. Ну і ладно, почекаємо. Все, з'їздив до лікаря. Все. Все. Казав лікар, сказала, що, ну, рентген показав все добре. Аналізи, ну, інші не, не здавав, а ті аналізи, ну, вона мені показала, розказала, поганеньке, каже, треба, треба, треба лікуватися, ще треба. Ну, я кажу, будуть гарні аналізи, тому що, тому що лікуємось, як потрібно. Пігулки п'ємо, уколи ставимо і сподіваємося, що це допоможе. Ні, ну, відчуваю я себе геть вже нормально. Але вона сказала, ні, з твоїм діагнозом нікуди не бігай, ні, нічого. За кермом і то тихенько, каже, їзди. Газ не дави, а так, <laughs> в півгазу їзди. Ну, то я, то я буду, буду, буду. Ладно, я, мабуть, увечері хай дружина йде з собакою гуляти, тому, тому побажаю усім гарного, тихого вечора, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що, дивіться, як море ціле. Ух. Все, на добраніч, мої любі, пока.